Доброго ранку, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про зимові прикмети. Слухайте уважно. Грудень рік кінчає, зиму починає. Хмари проти вітру йдуть до снігу. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під стріху на хуртовину. Зайці в сади прийшли до суворої зими. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Іній на деревах перед морозом, а туман перед відлигою. Узимку сонце, як мачуха, світить та не гріє. Снігур під вікном сповіщає про себе на відлигу. До завірюхи треба кожуха. Піде сніжок, залишить слідок. Багато снігу, багато хлібу. Сова кричить, холод накриває. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. Лежить черевцем догори на відлигу.